Ця красуня українка. Вона вирішила всерйоз зайнятися боротьбою і просто знищила весь свій дивізіон. Її техніка швидка й агресивна, а за пластичність і холоднокровність її називають пантерою. Те, що вона здатна зробити на татамі, мотивує найкращих борців планети рухатися вперед. Сьогодні Дарина Білодід — титулована королева дзюдо, але у сутичці 2017 року проти 32-річної китайки, дворазової олімпійської призерки та чемпіонки Азії, вона виходила на татамі всього у 16 років. Дарина ще не мала стабільного дорослого рейтингу, фактично була темною конячкою. Ву Шугень, навпаки, досвідчена дзюдоїстка. Дівчата не збиралися довго придивлятися одна до одної. У надії швидко розібратися з молодою вже на старті, китайка нарвалася на козацьку силу і зрозуміла, що легкої прогулянки не буде. Українка поважає старших, але і не боїться їх. Вона прийшла за золотом. Вже тоді контраст віку 16 проти 32 лише підкреслив, наскільки новаторським було дзюдо Білодід. Вона виглядала не як юніорка, а як сформована світова чемпіонка. І невдовзі це підтвердилось. У 2017 році Дар'я Білодід увійшла до книги світових рекордів як наймолодша чемпіонка світу в історії дзюдо серед жінок і чоловіків.